Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми читаємо сьому главу четвертої книги Царств. В попередній главі ми побачили жахливу історію про те, як одне із міст Самарії було оточене ворогами, і там люди помирали голодною смертю, і дійшло до того, що матері їли своїх дітей. Ми говорили, що Святе Писання завжди має прообрази, і от найстрашніше, що може бути, те, що люди займаються духовним канібалізмом, коли люди поїдають один одного. І, на превеликий жаль, у наш час дійсно ми можемо спостерігати оцю епоху духовного канібалізму, коли між людьми є дуже велика ненависть. І ще пригадують ті часи, коли це десь середина, можливо, кінець двадцятого століття, пригадує наша парафіянка, яка працювала в магазині і каже, коли приходили люди, спілкувалися, то завжди розказували про своє. Що варила їсти, там, яку консервацію робила, що там на городі, як справи, ну, в селі про що ж будуть говорити. А тепер, каже, не так. Тепер, коли зберуться, то говорять про когось. І говорять із засудженням, і злом. Тобто ми духовно поїдаємо один одного. І це найстрашніше, що може бути. Ця жахлива, неприємна для нас історія була наслідком того, що люди відступилися від Бога. І ми теж зараз спостерігаємо цей духовний канібалізм, і він породжений теж бездуховністю. Зовнішнє християнство є, і воно навіть так в певних моментах досить непогано виглядає. Це зовнішня сторона нашого християнства. А внутрішнього наповнення в нас дуже мало, можливо, немає. Ну, ми віримо, що є. Раз Господь дає життя, є люди, які все-таки намагаються жити по-божому. І я вітаю всіх, хто <clears throat> хочуть навчатися закону Божого. І ми, дорогенькі, всі хапаємося за ниточку у цей час, і ми шукаємо відповіді на наші питання, які виникають у нашому житті, для того, щоб себе застерегти від такої великої біди. Отже, читаємо сьому главу четвертої книги Царств і побачимо, як розрішиться ця історія, історія голоду. <clears throat> І сказав Єлисей: вислухайте слово Господнє. Так говорить Господь. Завтра в цей час міра борошна кращого буде по сиклю, і дві міри ячменю по сиклю біля воріт Самарії. І відповів сановник, на руку якого цар спирався, чоловіку Божому, і сказав: якби Господь відкрив вікна на небі, і тоді, чи може це бути? Цей сановник показує велику невіру і недовіру до Господа. Тобто ми сьогодні теж багато зустрічаємо тих, для, для кого Святе Писання і все, що ми говоримо, це лише якась казка або народна традиція, і вони не вірять, що Господь має у своїй владі сотворити для нас благо. І це є найбільший гріх. Конкретно про це ми поговоримо, коли тут у цій главі ще раз згадається оцей сановник. І сказав той: ось побачиш очима твоїми, але їсти цього не будеш. От це буде попущено через те, що ти не повірив в те, що Господь милостивий. З одного боку, під час біди голоду мали би люди просити там прощення, покаяння перед Господом і казати: Господи, ну подай нам, подай нам спасіння. І якщо тут вже пророк звіщає, що дійсно буде хліб, і він буде недорогий, то ти це прийми, ні, а він і далі є противником Господа. Чотири чоловіка прокажених знаходилися біля входу у ворота і говорили один одному: навіщо нам сидіти тут і очікувати смерти? Якщо зважитися нам піти в місто, то в місті голод, і ми там помремо. Якщо ж сидіти тут, також помремо. Підемо краще в стан сирійський. Якщо залишать нас у живих, будемо жити. А якщо умертвлять, помремо. Тобто, дійсно, а що прокаженим втрачати? Хто ж, як не вони, сьогодні будуть використані для того, щоб спасти місто Самарійське? Але нам цікаво, а що ж це за чотири чоловіки прокажених? Начебто, на перший погляд, нам Святе Писання нічого про це не говорить. Попередньо ми знаємо, що учень Єлисея, прислужник, за те, що взяв те, що йому не належало, був вражений проказою. Так ось, юдейська традиція, зокрема Талмуд, говорить, що оці чотири прокажених – це є отой самий Геєзій і його три сини. Ви бачите, яка закономірність? Ти на своєму досвіді побачиш, що Господь промислитель. І хоч і було йому попущено отому учню стати хворим та ще його синам, але вони побачать Божу ласку. І через них прийде поміч Ізраїлю. І стали в сутінках, щоб іти в стан сирійський, і прийшли до краю стану сирійського, і ось е, немає там жодної людини. Господь зробив те, що стану сирійському чувся стукіт колісниць та іржання коней, шум війська великого. А пам'ятаєте, там було ж учневі Єлисея відкрито і показано, що він побачив військо Господнє, тобто ангелів. І от ці самі ангели явилися сирійському війську у вигляді колісниць, коней, навели на них жах, і вони з переліку залишили свій стан і все, що там було. Господь зробив те, що стану сирійському почувся стукіт колісниць та іржання коней, шум війська великого, і сказали вони один одному: очевидно, найняв проти нас цар Ізраїльський, царів хетейських і єгипетських, щоб піти на нас, і встали і побігли в сутінках, і залишили намети свої, і коней своїх, і ослів своїх, весь стан, як він був, і побігли, рятуючи себе. І прийшли ті прокажені до краю стану, війшли в один намет, і їли, і пили, і взяли звідти срібло, золото, одяг. Пішли і сховали. Пішли іще в інший намет, і там узяли, і пішли і сховали. І сказали один одному: не так ми робимо. День цей день радісної звістки. Якщо ми будемо баритися і будемо чекати ранкового світла, то впаде на нас провина. Ходімо ж і повідомимо дім царський. І прийшли, і покликали воротарів міських, і розповіли їм, говорячи: ми ходили в стан сирійський, ось немає там ні людини, ні голосу людського, а тільки коні прив'язані, і осли прив'язані, і намети, як бути їм. Тобто, як були, так і є, так і стоять, без душі.
Покликали воротарів, і вони передали звістку в самий палац царський. Встав цар уночі і сказав слугам своїм: скажу вам, що роблять з нами сиріяни. Вони знають, що ми терпимо голод. Вийшли зі стану, щоб сховатися в полі, думаючи так: коли вони вийдуть з міста, ми захопимо їх живими і ввійдемо в місто. І відповів один із службовців при ньому і сказав: нехай візьмуть п'ять з останніх коней, що залишилися в місті, з усього ополчення ізраїльського, тільки і залишилося в ньому з усього ополчення ізраїльського, що загинуло. І пошлемо, і подивимося, і взяли дві пари коней, запряжених у колісниці. І послав цар услід сирійському війську, сказавши: підіть, подивіться. І їхали за ним до Йордану. І ось уся дорога встелена одягом і речами, які покидали сиріяни при поспішній утечі своїй. І повернулись послані, і донесли цареві. І вийшов народ, і розграбував стан сирійський, і була міра борошна кращого по сиклю, і дві міри ячменю по сиклю, за словом Господнім. І цар поставив того сановника, на руку якого спирався, біля воріт, і розтоптав його народ у воротах. І він помер, як сказав чоловік Божий, який говорив, коли приходив до нього цар. Отже, про того чоловіка ми з вами чули, що, будучи сановником і почувши слова від Єлисея про те, що Господь змилується над народом, він засумнівався в цих словах і сказав, навіть якщо небо відкриється, все одно поміч не прийде, значить нам призначена загибель, ну і таке інше. У Святому Писанні є такі слова. Багато гріхів прощається, але не прощається гріх хули на Духа Святого. І ось одне із пояснень, що таке хула на Духа Святого. Це коли ми е, спротивлюємося Божому промислу. Тобто всі ми грішні, і ми грішимо своєю слабкою природою, і знов каємося, і просимо у Бога прощення. Але коли ми відкидаємо можливість спасіння, коли ми не віримо в те, що Господь є промислитель, і Він може допомогти нам, оце є хула на Духа Святого. Це найбільший гріх, який може бути.
Так, сказано в Святому Писанні. І взагалі є таке правило, що не, це, так про це говорять святі отці церкви, що немає гріха, який би міг перевищити Боже милосердя. Господь завжди помилує, якщо людина кається. І ми з вами читали і бачили вже неодноразово, як люди согрішали і чули від пророків вирок в свою адресу, але каялися, і Господь перемінював свою думку. Ну, це ми кажемо по-простому. Насправді Господь ніколи не змінюється, Він завжди одинаковий. Змінюється людська душа, і тому Господь припиняє оце покарання. І ось коли людина не сприймає можливість спастися, значить вона повстає проти Бога. Це гордість. От і тому цей сановник був потоптаний людьми, і він не вкусив того ячменю, тої муки і тої поживи, яка була у сирійському стані. Коли говорив чоловік Божий царю так: дві міри ячменю по сиклю і міра борошна кращого по сиклю будуть завтра в цей час біля воріт Самарії. Тоді відповів цей сановник чоловіку Божому і сказав: якби Господь відкрив вікна на небі, і тоді чи може це бути? А він сказав: побачиш твоїми очима, але їсти цього не будеш. Так і збулося з ним, і затоптав його народ у воротах, і він помер. Ну, це ще раз підкреслюється, чому він помер. Тому що не повірив у можливість допомоги для народу від Господа. І на цьому ми завершили читання сьомої глави. Слава Господу Богу!